Доброго дня, малята! Рада знову вас вітати! Сьогодні ми з вами поговоримо про одяг, але не звичайний. Ми розглянемо одяг тварин. Та спочатку давайте подумаємо, для чого взагалі людям потрібен одяг? Одяг потрібен для того, щоб не мерзнути, не мокнути під дощем, не перегріватися на сонці, щоб мати пристойний вигляд. Який одяг мають тварини в казках? А що насправді є їхнім одягом? Чи у всіх тварин одяг однаковий? Мають всі сіреньке пір'я, завжди скачуть на подвір'ї, галаслива їхня зграя. Діти, хто пташок цих знає? Так, це горобці. Серед снігу та крижин дивний птах живе один. Крила має й не літає, зате як слід пірнає, носить чорне й біле він. Що за птах такий? Пінгвін. Одягом птахів є пір'я. Зверніть увагу, що довге пір'я розташоване на крилах та хвості для польоту, а ще є коротке, пухове для зберігання тепла. Своїм пухом птахи зігрівають свої гнізда та дупла. Люди теж використовують пухове пір'я, щоб захиститися від холоду. Вони виготовляють одяг, а також виготовляють пухові ковдри. Хто в колючій одежині чимчикує по стежині, на ялинку схожий так, це кумедний звір їжак. Зверніть увагу на те, що у їжака особливий одяг. Він складається з колючок. Для чого ж йому ці колючки? Це захисний одяг їжака. Чи носить їжак у нору на своїх колючках гриби та ягоди? Звичайно ж ні, тому що таке буває тільки у казках. Чому ж ми не бачимо їжачка взимку? Тому що він спить. Кого ви бачите на цій картинці? Це бурий та білий ведмеді. Спільного у цих ведмедів будова тіла та одяг. Це шерсть. А чим же ж вони відрізняються? Погляньте уважно. Відрізняються ведмеді кольором шерсті, формою голови. У бурого кругла на короткій шиї з круглими вухами, а у білого голова з маленькими вушками витягнута на довгій шиї. Також відрізняються кігтями лап. У білого кігті коротші, а у бурого довші. Бурі ведмеді взимку сплять у барлозі, а білі ні.
Бурі ведмеді живуть у лісі, а білі серед вічної мерзлоти, в снігах та кригах Арктики. Обидва ведмеді вміють плавати. Білому ведмедю у крижаній воді не холодно. Як ви думаєте, чому? Тому що під шкірою у нього товстий шар жиру, який не дає йому змерзнути у воді, а хутро густе та водостійке, не промокає і не пропускає вологу. Пір'я та хутро мають і свійські тварини. Пригадайте, кого з них ви могли бачити під час гостини у бабусі чи дідуся. Хутряні шубки носять і домашні улюбленці. Вони зігрівають їх у холод, рятують від спеки в літню пору. Розгляньте своїх улюбленців уважно, щоб при нагоді розповісти про них друзям.